Збентежені і засмучені. У вівторок зранку ці громадяни повернулись на площу Тахрір, символ єгипетської революції торік. У понеділок виборчком підтвердив, у президентській дуелі другого туру виборів зійдуться старорежимник і ісламіст Мохаммед Морсі і Ахмад Шафік. Ось така винагорода за вісімнадцять днів маніфестацій історичної мобілізації народу. вісімсот шістдесят чотири загиблих, сім тисяч поранених задля досягнення мети – падіння режиму Мубарака, повернення країни на демократичний шлях. Про це мріяли учасники єгипетської революції. Сьогодні вони відчувають, що їхні мрії і досягнення розсіюються у повітрі. Колишні революціонери не приховують обурення і відчаю.
الناس اللي موجودة في ميدان التحرير دلوقتي.
Ті, хто прийшов сьогодні на площу, не належать до жодної політичної партії. Ми просто хочемо, щоб наша країна мала гарну репутацію. Ми не хочемо, щоб на політичному Олімпі знову з'явились обличчя поваленого режиму. Така можливість поки існує. Ахмад Шафік – людина часів Хосні Мубарака, колишній керівник уряду. Утім, єгипетська Феміда може завадити його планам повернутися до влади. одинадцятого червня очікується її рішення щодо закону, який забороняє представникам поваленого режиму брати участь у виборах.
نطالب بتفعيل
Ми бажаємо ухвалення закону, який забороняє мубараківцям балотуватися на посаду президента.
يعزل أحمد شفيق.
Ахмад Шафік виконував обов'язки прем'єр-міністра нетривалий час. Хосні Мубарак призначив його на посаду за три місяці до падіння режиму. До того Шафік був міністром цивільної авіації і головнокомандувачем. Для більшості єгиптян, зокрема прибічників демократичної світської держави, його кандидатура є абсолютно неприйнятною. Тож усе, що їм залишається – забути про свої цінності і голосувати за ісламіста Морсі. Це єдина можливість запобігти поверненню режиму, проти якого вони боролись. Єгипетські соціологи програли. Їхнє опитування і дослідження прогнозували вихід у другий тур колишнього очільника Ліги арабських держав Амра Муси і поміркованого ісламіста Абула Футуха. Цей програш вони пояснюють пасивністю електорату, явка якого у першому турі президентських виборів виявилась низькою – сорок шість відсотків. У другому турі на більшу активність не сподіваються. Єгиптяни скаржаться на те, що в них вкрали революцію і не збираються із цим миритись.
More, one more year or
За рік чи два ми зробимо нову революцію, більшу.
like the big one.